В рамках навчальної програми MediaLab East в Івано-Франківську проходить серія workshop з використання медіатехнологій. Усі заняття є безкоштовними і мають на меті підвищення знань та набуття практичних навичок у використанні цифрових технологій, зокрема зі створення електронної музики.
Ми на теоретичній частині вводимо людей в курс того, якими засобами робиться сучасна електронна музика і такий стиль, як ембієнт, і потім буде практична частина, де кожен з учасників зможе спробувати себе в якості композитора електронної музики.
Учасниками цього творчого семінару могли стати всі охочі віком від 13 років. Організатори навмисне зробили акцент на молодому поколінні.
Хотілося б, щоб молоді люди, які наразі, мені здається, не мають чим зайнятися, на базі того ж Народного дому або муніципального центру дозвілля могли зайнятися якимись речами такі образотворчими, художніми, якимось музикою, театром. І таким чином, щоб ми якось спробували підняти нашу культуру, якось видозмінити її.
В Івано-Франківську майстерня «MediaLab» базується у Муніципальному центрі дозвілля та Центральному народному домі. Саме в цих закладах культури молодь має змогу відвідувати тематичні майстер-класи з електронної музики, віджеїнгу, основ електротехніки тощо.
Дуже приємно, що в Франківську зараз така от виникла нагода схожий майстер-клас послухати. Дуже приємно, що є можливість спробувати пограти, прийняти участь. Взагалі музика такого напрямку мені дуже подобається, бо вона дає можливість слухачеві пофантазувати, розслабитися. Ну, дуже приємно. Нагадує природу.
У розвиток української культурної освіти інвестує Євросоюз з програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна.